Привіт усім! З вами відьма Анастасія, і ми продовжуємо наше дослідження теми магічного негативу. В цьому відео я розповім вам про порчу. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Порча – це негативна магічна програма, яка турбувала людей на протязі століть, але досі залишається загадковим і недостатньо зрозумілим. Давайте заглибимося у деталі цього деструктивного впливу на життя людини. Порча – це преднамірений, цілеспрямований, свідомий деструктивний вплив на різні аспекти життя людини. Вона може приймати різні форми і спрямована на здоров'я, благополуччя, сім'ю, взаємини та багато іншого. Порчу створюють за допомогою певних маніпуляцій та ритуалів. Вона поєднує в собі енергію, інформацію та емоції. Чим більше вкладено в ці параметри, тим сильніший ефект порчі. Порча – це енергоінформаційна програма, яка, як вірус, проникає в енергетичний простір людини і починає їй шкодити. Для цього виконуються маніпуляції над образом людини або її фото, речами, біологічними матеріалами чи лялькою вуду. Існують різні способи передачі негативу. Ціль порчі – зламати щось у людини, будь то її здоров'я, щастя, відносини, кар'єра або бізнес. Для цього негатив потрібно перенести в енергетичне тіло людини. Один із найпростіших засобів нанесення порчі людині – це підкинути чи підставити під двері, вдома, в сумку або в офіс, створити малий Чорнобиль, який випромінює негативну хвилю в енергетику людини та її простір. Далі давайте розглянемо симптоми порчі. Якщо ви помітили, що щось йде не так, раптове погіршення здоров'я, виснаженість, зниження працездатності, збільшена роздратованість, тяга до алкоголю, суперечки з родиною та колегами, поява ненависті до близьких, втрати грошей та речей, незначні та серйозні травми, зламані угоди, безпричинний страх, депресія, відсутність затишку вдома. Ось кілька ознак, за якими можна зробити висновок про можливу наявність порчі. Якщо ви виявили ці ознаки, варто перейти до більш точних методів діагностики наявності негативного впливу. Церква може бути вашим помічником у цьому. Якщо під час молитви ви відчуваєте зівоту, ікоту, нудоту від запаху ладану, раптове погіршення самопочуття при відвідуванні церкви, відчуття неприязні та страху перед іконами, тріск і дим від свічок під час їх горіння у вашій присутності, незручності під час використання святої води, це можуть бути підтвердженнями вашої підозри.
Три найголовніші фактори, на які варто звернути увагу при підозрі на порчу. По-перше, різке та несподіване погіршення. Все було добре, а потім раптом все зруйнувалося. По-друге, порушення логічних законів та причинно-наслідкових зв'язків, а також наявність ситуацій, яких раніше не було у вашому житті. По-третє, хронічний характер проблеми. Якщо ви помітили постійні проблеми, які повторюються знову і знову, то можна зробити висновок, що це може бути порча. Проте важливо не списувати всі проблеми виключно на порчу. Не може бути диму без вогню. Порчу треба, так би мовити, заслужити. Як я вже казала раніше, у більшості випадків ви не потрібні комусь, щоб витрачати сили, нерви та гроші на створення порчі. Ви повинні привернути до себе увагу, конфліктувати, навести на себе ворогів чи дуже роздратувати когось. У більшості випадків, коли діагностується порча, можна встановити тих, кому це може бути вигідно. Просто так порчу не роблять, не витрачатимуть своїх зусиль на вас. Тому будьте пильні і не дозволяйте собі відразу списувати всі проблеми на порчу. Зважайте на контекст, аналізуйте ситуацію, шукайте можливі варіанти їх вирішення. Звертайтеся до професіоналів, тільки якщо ви з великою ймовірністю впевнені, що порча може бути причиною ваших труднощів. Нагадую, що порча – це серйозна тема, і передбачення порчі та діагностика її наявності потребують ретельного вивчення та консультації з експертом. Не забувайте, що розв'язання проблеми з порчею вимагає комплексного підходу та співпраці зі спеціалістами. На цьому я завершую моє четверте відео з серії відеороликів на тему види магічного негативу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. А в наступному відео я розповім вам про види порчі, які я хочу виділити як одні з найнебезпечніших. З вами була Відьма Анастасія. Бажаю вам, мої любі, всього найкращого, мирного неба над головою. До нових зустрічей на моєму каналі.